Всім доброго ранку. На зв'язку, як завжди, Shark Trade з нашим щотижневим планом. Як ви можете бачити, то в цілому в нас вже починається дуже багато вихідних по Європі. Так? Поки що в нас США віддихає менше, але в будь-якому випадку. Тому в цілому я б, напевно, що цей тиждень вже, в принципі, не дивився, не формував би, напевно, план відносно валютного ринку, так? Тому що, ну, рік плавно підходить до кінця, краще посидіти, згадати його, подивитися, що було зроблено не так, що було зроблено так, в загальному, ну, слід його проаналізувати. От. Я перепрошую, можу інколи покашлювати. Просто його проаналізувати слід правильно, зробити висновки і поставити цілі на наступний 2025 рік. В цілому, якщо дивитися з точки зору HTF, так, давайте подивимося, як у нас закривається річна свічка, так, яка закриється через 8 днів на DXY. І насправді хочеться сказати, що напевно все ж таки, що євро буде слабшати в наступному році. Тобто, що ми бачимо тут? Ми бачимо роботу з ліквідністю нижче. Далі ми бачимо, що в нас ціна заходить в річний імп, і насправді, ну, я вже більш ніж впевнений, що ми ось цією свічкою закриємо все ж таки вище даного фрактального максимуму. І, скоріш за все, ну, наступна ціль, як мінімум, це буде ось цей сформований фрактальний максимум. Як максимум, це вже хай ось цього ренджа. Так. От. Тому, дивлячись в цілому на картину відносно HTF аналізу, відносно того, що в нас є на LTF, так, тобто в нас є робота з внутрішньою ліквідністю, і все ж таки вже, тобто, якщо тут ще, ну, ми були в роздумах, так, то тут вже зрозуміло, що, скоріш за все, ну, ми закріпимося. І далі можна очікувати ось тест, да, або нижче. Ну, я думаю, що нижче навряд чи, тобто і далі вихід вище. От, відносно цього, то можна глянути євро і зрозуміти, що у нас тут, в принципі, євро не закривається нижче цього максимуму, так, тобто мінімум у нас тут дивергенція.
Але ви можете бачити, яке в нас агресивне, сильне зміщення формується на місячному таймфреймі. От. Тому, звичайно, що, ну, тут картина така сама, і тут, скоріш за все, як мінімум в паритет, так, тобто в один, як максимум, це перелов. Тобто поки що думки такі. Якщо глянути більш локально, все ж таки давайте подивимось, то мінімум у нас все ще не знятий. З розрахунку того, що у нас тут дивергенція, в цьому він може і не зніматися. Але внутрішній мінімум, з внутрішнім мінімумом денним ціна попрацювала, але прийшла знову ж таки в Daily Imp. Тут я би очікував просто вихід вище цього свінга, і це буде формувати для нас контекст. От. Контекст для пошуку шорт-позиції. Тобто у нас є Daily плюс H4. Тут залишається дочекатися М15 і пробувати тягнути, ну, до першої неефективності відносно 4H. От. <clears throat> В принципі, щось таке. Окей. З цим зрозуміло, давайте глянемо BTC. Я думаю, що, в принципі, його тільки і подивимось. Домінація поки що виглядає сильно, так? Тобто, ну, немає тут чогось, ну, такого, щоб, типу, блін, о, клас, все, ми там починаємо рухатися далі. Ні, насправді, взагалі поки що нічого не бачу. Що могло б сказати нам <coughs> про те, що все ж таки ми будемо падати нижче. Тобто досить агресивно ми повернулися сюди, досить агресивно тут торгуємося. Якщо глянути ефір BTC, то в цілому дійшли до першого рівня спротиву і провалились вниз. Все. В принципі, ну, тут більше нічого цікавого і не відбувається. Це, скоріш за все, просто буде перелов і все. Так, що в нас тут по графіку? По графіку в нас наступне. Тобто я би все ж таки очікував тесту першої ось цієї тижневої неефективності, яка в нас є, так? Звичайно, що є ось ще ця вся зона акумуляції, яку я теж тримаю в голові, як POI, так, для пошуку лонгів. Тобто, ну, звідси таке теж може бути, типу, потрібно цього не відкидати з голови однозначно. Далі, Daily ми отримали тут зміщення, так, але ну, було б непогано, якби це зміщення просто привело нас у weekly, і звідки ми вже продовжували б відсхідний рух. Тобто в нас, по суті, у weekly є Daily Swing, далі через 4H можна було б позицію пошукати. От. Ну, поки що думки такі. Якщо подивитися більш локально, то ціна рухається від daily імба, але тут вже такий формується, ну, більш такий натягнутий рух. Тому в цілому, можливо, через якийсь такий там локальний перелом отримаємо відкат до найближчої ліквідності, але хотілося б все ж таки на відкритті тижня отримати гарний імпульс вниз, сформувати тижневу свічу, ой, тижневу тінь, і вже, ну, там, середини тижня отримати реверсал. Але враховуючи, знову ж таки, що вже кінець року, так, це навіть не кінець місяця, це кінець року вже, то можемо такого, ну, десь приблизно і не отримати. От, ефір теж хотілося б ще трохи ось сюди. От, це якраз таки буде стакатися з тим, що BTC може вийти на 88, на 90, тобто ось ці позначки є дуже непоганими там для середньострокових цілей. От. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного продуктивного робочого тижня і гарного закінчення цього 2024 року. Все, всім до зустрічі і на зв'язочку.